Коротше, всім привіт! Сьогодні ми граємо в гру Golf Frenzy. Я в неї вже один раз грав там. А, грав не дуже ці- е, цікаво, неймовірно, але я буду як уже професіонал, а не як нубік починаючий. Ось так от ось сюди нас зараз буде котить. Тільки це буде дуже довго. А, ну все, я вже не долечу. Сейчас таймер закончится. Все. Ось такі діла. А зараз ось сюди. О, ні, Spooky Mansion, там дуже прикольні рівні, вони мені прям подобаються так. Круто, круто. Я буду. Я за Spooky Mansion голосую. Ой-ой, ми тут аж на самому. Ага. Тут, в принципі, не важко, треба тільки не, не лупить. Зато дуже цікаво. Саме топчик, що дуже цікаво. Е, а де я? А, ну я. У мене просто нік не відображається якогось фіга. Chicken, banana. Блін, міг hole in one. Ну, зато hole in три, я ще й самий перший зайшов. Круто. Ні, ну це просто довго крутиться, але так дуже цікаво, дуже прикольно. Chicken, banana. Так, далі ось тут. Зараз зачекайте. А, так, дві секундочки пройшло, я, по- мені подруга позвонила, я там їй е, сказав, все, е, що я зараз відео знімаю і зайнятий. Ну, ви поняли. Зараз ось так на easy все, все поганяємо, все. А можна було, кстати, hole in one сделать, якби я ударив хорошо об ту стіночку. До речі, зараз почнеться нова катка, це прям дуже класно. Chicken. О, ось о, блін, це не та. Думав, що це ось та цікава. Да. Блін, трошки зачерпнув, зачеркнув його, е, і воно там це полетіло, куди не треба.
Блін. Там міліметра не хватило. От коли не треба, воно зацепає. А коли не треба, то зацепає. Все, тепер ждемо, поки всі ці ігроки пройдуть. Все, друга кат... катка наступна почалась. Ось так от хитренько. Ми сюди проїжджаємо далі. Об цю стіночку. І. Блін, я вже думав, що я зараз вилечу, але мені повезло, і я відлетів е, прямо сюди. Ну, не прям в лунку, але трошки долетів так-то. Непогано. Зараз, значить. Е... Зараз, значить, що будемо делать? Капець, хто ще досі на спавні? Е, кстати, shop, меню, Customize. Тут є ось такі аксесорії, але в мене жодного нема. І ще, до речі, у мене є ще два ось такі прикольних м'ячика. І вони мені більше всіх подобаються. Е, е! О, відпустило. Ось цей рівень теж вроде би цікаво. Да, це той. Да чого воно не відпускається? Не влетів хорошо я. Ага, то есть на сто процентов не надо быть, надо десь на сімдесят. Ну ладно. Ось так от на сімдесят. Сюди я залітаю. Тепер ось тут лупим з усієї сили. Ем, ну і ось так от закачуємося. Я з восьми залетів, але це вже і теж не так погано. Саме головне, що я залетів. Чмухих. Чмухич. Який чмухич. Ем, мені дуже смішно, у нього таке ім'я смішне. О, Moonbase. Moonbase е, теж дуже прикольна мапа. Ну, Candyland трошки краще. Тут, тут, е, ні, тут важче, Moonbase лучше. Все.
Ладно, лупим. Ну і ось вам і результат, якщо лупить. Ну і ось ще один результат, якщо лупить. Да, блін, я чуть не вилетів. О, все, залеті, залітаємо так красиво в луночку. І ждемо, поки інші ігроки закінчать а, саму цю. А ну, поки вони закінчать катку. Ось так от. Блін, не треба було так бити, просто один. О, все, ідеально. Ось тут на п'ятдесят відсотків можна. І ось тут на шістдесят. О, дивіться, як круто. Hole in чотири, ну це, правда, не hole in one, но чуть-чуть краще. Hole in one там багато коїнів дають і багато цих процентів на крейт. Боже, в чела, в чела мозг есть. Тупо. А я туп, а я ж тупе. А я тупе. У мене мозгов не було. Я один раз такий трикшот зробив, що залетів в одну луну <laughs> з одної попытки. Все, каточка закінчилась. Ем, і зараз ми ось таку странну. А я ось сюди, мені сюди більше нравится. Пожалуйста. А, все, я не залечу з першої луночки. Ні, залетів hole in one! Круто! Мені нравится. Е, а що з ним случилось? Чого він остановився різко? А, так лучше б я в трубку не летів, там можна було вилетіти. А тут я собі нормально заїхали. Все без проблем. Ось тут лупим, щоб не щоб довго цих штук не торкати. Давай відпускайся. Ось тут ось так. Ось тут десь на сорок. Ні, сорок відсотків це занадто мало. Давай на п'ятдесят. п'ятдесят два. Сейчас узнаем, чи п'ятдесят два сигма, чи нет. Да, п'ятдесят два сигма. <laughs> Да, ё-моё. Прям повезло мені. Я залетів в самий конець, а должен був вообще в лунку попасти. А, ну, якось так вийшло. Тому що поробиш?
Далі. Ось тут. Да давай! Лети. Блін, <laughs> зачем я аж на сто процентів ударив? Давай ось так, на вісімдесят п'ять. Ось сюди летим. Далі. Ось сюди на сімдесят. І в лунку прямо. Ну, з трьох ударів немало, не багато. Один коін отримав і один процент цей. Це Insane Chest, кстати, вона дуже прикольна вроде бы. Shop. Я хочу оцю штуку купити, але у мене дуже мало цих. А, я вообще крейти було б нормально купити. Але в мене теж грошей нема. А, я поняв. У мене просто му... воно залітає за цю. Єй, прям мені повезло. Давайте. Один, два, три! Запуск! І ось так залетів. Почти туди до Лео. Ай, боже, на цих горках менше п'ятдесят відсотків тупо не надо бити. О, все, залетів. Ну, хули шести якось не очень, не очень. Ждем, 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 все ждем. Ось ми і долетіли. City Skyline, City Skyline, City Skyline — це просто найцікавіше. Ти тупо вилітаєш і ждеш, поки ти до самого дна долетиш, і аж тоді буде все хорошо. О, все. Время стекло, сейчас будем играть. Кстати, а я не подивився, на якій я позиції вообще був. А, так я вообще якийсь що. Балбі. Офигеть, я придумав. Все. Короче, дивіться. Ось так б'єм. Блін, я, ну я хоча б попробував. Ну тоді ладно, зараз ось так от. Та тупорилий цей вентилятор.
Да тварь ти, вентилятор цей бісить уже. Дайте влетіть, блін. Да що? Ви издеваетесь, як я ненавижу цей вентилятор тупо. Сама паскуда в цьому світі. Давай. І шістдесят п'ять. Ні, не залетів. Ну, хоча б коін не залутав, і то непогано. Я хотів коін забрати, але не зміг. І зачем я це зробив? Тупо просто мінус один. Ось так. Все. Ну, Hole in five непогано, але мені вроде би тільки один коін дало. Так собі. Ну, ладно, друзі. На цьому моменті дякую всім за перегляд і всім па-па. Дякую, що були зі мною. Всім па-па.